Овни, зараз вам слід зосередитися на роботі. Це необхідно для того, щоб уникнути критичних зауважень і неприємностей. У деяких питаннях можливі помилки, тому вчіться повертатися і виправляти їх. До незначних недоліків оточуючих бажано бути терплячими, інакше постійними причіпками по дрібницях ви виведете кого завгодно. У середу чекайте на нову корисну інформацію. Справитися в п'ятницю з деякими проблемами вам допоможуть друзі. Тільці, цього тижня бажано звести імпульсивність до нуля і намагатися бути послідовними у своїй поведінці. Тоді атмосфера навколо вас прийде в гармонію і принесе заспокоєння. У середині тижня можна почати втілювати в життя плани та задуми. У четвер вам може знадобитися підтримка друзів. П'ятниця – вдалий день для завершення старих справ. Неділю було б добре присвятити будь-якому виду творчості. Близнюки, цього тижня ви отримаєте можливість реалізувати багато задумів, а проявивши винахідливість у справах, ви досягнете всього, чого побажаєте. У вівторок ви маєте бути відповідальними і зібраними. У середу вирішення фінансових проблем буде залежати від вашого партнера і від того, чи зможете ви йому довіряти. У неділю уникайте конфліктних ситуацій, вони можуть затягнутися і мати неприємні наслідки. Раки, цінуйте свої позитивні якості, не будьте занадто сором'язливими і дайте оточуючим можливість помітити їх. Не виключені зміни як в особистих, так і в професійних справах. Не будуйте занадто феєричні плани, інакше через розчарування від можливої невдачі ви можете прийняти необачне рішення. У четвер краще відсидітися осторонь, не беручи участі в суперечках і конфліктах. Проблема вирішиться сама собою. Субота гарна для прийому гостей. Леви, у першій половині тижня вам доведеться напружено попрацювати для досягнення бажаного результату. Спробуйте знайти ключ до серця начальства, прислухайтеся до голосу інтуїції, і у вас з'явиться можливість просування по службі. У четвер і п'ятницю від далеких поїздок і відряджень краще відмовитися. Вони не виправдають ваших сподівань. Ближче до кінця тижня навколо вашої персони можуть закрутитися інтриги. Вихідні дні бажано провести в колі близьких вам людей та друзів. Діви, займіться завершенням найважливіших справ, які ви до цих пір відкладали в довгий ящик, адже невиконані зобов'язання можуть створити в найближчому майбутньому безліч проблем і привести в сфері професійної діяльності до серйозних помилок. У вівторок зосередьтеся на найголовнішому, не варто розпорошувати свої сили на дрібниці. У середу розмова з начальством повинна відкрити перед вами нові можливості. Втома від перенапруги буде особливо відчутна в п'ятницю, тому в суботу виберіться до друзів на вечірку. Весела компанія допоможе вам відпочити.
Терези, особливих успіхів на роботі цього тижня поки не передбачається, зате поступово почне підвищуватися ваш творчий потенціал. У вівторок виключіть непотрібні і малоприємні зустрічі, інакше до кінця тижня у вас може трапитися занепад сил. У середу розраховуйте свої сили більш об'єктивно і не намагайтеся обійняти неосяжне. Деяких ділових партнерів непогано перевірити на надійність. У п'ятницю можливе зіткнення з бюрократичною тяганиною. Тиждень вдалий для придбання нових речей. Вихідні дні варто присвятити вивченню спеціальної літератури. Скорпіони, не намагайтеся плисти проти течії, тоді вам не доведеться розчаровуватися в результатах своєї діяльності. Тиждень досить сприятливий для творчих занять, що вимагають усамітнення. У середині тижня реклама власної персони категорично не рекомендується. Не поспішайте починати щось нове, спочатку переконайтеся, що ви не залишили недоробок і всі минулі справи дійсно доведені до розуму. В один із вихідних днів знайдіть час залишитися наодинці зі своїми думками. Стрільці, цього тижня багато чого буде вам під силу і навіть завдання, які виглядають надскладними, ви вирішите без особливих зусиль. У зв'язку з цим у оточуючих може з'явитися бажання перекласти на вас свої проблеми. Такі спроби слід вчасно припиняти. Розплануйте свій тиждень з урахуванням особистого життя. Не варто присвячувати майже весь свій час роботі. Вашу завзятість і працьовитість сприймуть на роботі позитивно, і це дозволить вам просунутися по службі. Не поспішайте братися за нові перспективи, які можуть відкритися в четвер. Дозвольте подіям йти своєю чергою. У п'ятницю приділіть увагу домашнім проблемам, що накопичилися. Козироги, цього тижня в професійному плані вам необхідно бути на висоті, навіть якщо ваші думки спрямовані зовсім в інше русло. Впевненість і послідовність у діях допоможуть вам завоювати прихильність оточуючих і зміцнять хороші відносини з начальством. У вівторок і середу буде важливо правильно організувати робочий час, тоді ви встигнете здійснити задумане. У другій половині тижня всі розпочаті вами раніше справи можуть бути успішно завершені. Водолії, якщо у вівторок ви захочете стати таємничими і загадковими, то це вийде у вас блискуче. Ви будете притягувати до себе оточуючих як магніт. Цього тижня життя може перевіряти вас на витримку і самостійність, раптово змінюючи ваші плани і умови їх виконання. Прислухайтеся до своєї інтуїції і будете винагороджені. Намагайтеся не забувати і про сімейні проблеми. Якщо їх не вирішити зараз, вони переростуть з незначних в істотні. Риби, є сенс почати реалізовувати свої задуми вже в першу половину понеділка, не витрачаючи час даремно. Але на вівторок важливих заходів бажано не планувати.
Якщо вас починають хвилювати відносини з партнерами, то намагайтеся стежити за мовою. П'ятниця – це прекрасний день для побудови планів на майбутнє і нових проєктів. В цей день можуть з'явитися перспективи для далеких і навіть зарубіжних поїздок. По відношенню до близьких людей намагайтеся бути більш терплячішими, стримуйте свої емоції. У вихідні як слід відпочиньте, щоб відновити витрачені сили.